Героям хочу написати, нашим сільським хлопакам. Серед них є куми, друзі, рідний брат. Подякувати їм за їх відвагу. Ціною свого життя боронять спокій наш. Ще напишу про те, як горді ми, що маємо на селі таких сільських героїв, хлопаків. Повага і уклін вам всім, загиблим пам'ять вічна, співчуття рідні. Ще напишу про те, що ви змогли, ви не зламались, встояли і доказали Всесвіту, що Україна українського народу. Ще напишу, що там на небесах спокійно буде предкам, котрі теж століттями вели боротьбу за вільну і єдину Україну. А ви змогли, ви встояли, ви не зламались. Ціною свого життя з усієї сили ви держались і доказали всім, що Україна українського народу і єдина.